Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Батьки виростили Тамару слухняною та смиренною по відношенню до долі. Тиха, спокійна, лагідна жінка. Вона сама виховала свого Ігорка, дала йому освіту, навіть квартиру переписала на нього, щоб син не порався зі спадщиною, коли її не стане. Батько дитини покинув їх дуже давно. Він раптом після народження сина вирішив, що не створений для сім'ї. Хлопчик був слабким, хворобливим. Перші місяці після його народження Тамара майже не спала. Дитина часто плакала, часто хворіла. Ото Вадим і не витримав. Поки вона гуляла з дитиною в парку, нишком зібрав свої речі і зник з їхнього життя. Навіть записку не написав, так поспішав втекти, щоб не зустрітися з дружиною. Потім вже через кілька днів написав ес ем ес, що, мовляв, вибач, винен, але це життя не для нього. Напевно, він не сімейна людина, бо терпіти все це не може. Вона навіть не плакала тоді, настільки була змучена, просто полегшено зітхнула. Чоловік був наче маленька дитина, постійно вимагав до себе увагу. Ну, нехай би там речі випрати або на вечерю чогось приготувати. Але іноді доходило до абсурду. Він будив її, щоб спитати, де лежить чиста білизна, чи випрасувала вона сорочку. Адже вона тільки не задрімала, змучена турботою про малюка. Він чудово знав, де його речі, і бачив у шафі прасовані сорочки. Але ось таким чином виявляв свої ревнощі до сина. Так, вона не могла всю себе вже присвячувати коханому чоловікові. Безпорадна маленька істота потребувала її більше, ніж дорослий чоловік. Але вона й не відмовлялася від нього повністю. Вона не була тією неадекватною матір'ю, що після народження дитини забувала про все на світі. Вона була нормальною жінкою, яка просто дуже втомилася. Адже її Вадим ні на йоту не допомагав із дитиною. Як же заздрила Тамара матусям у парку, з якими потоваришувала під час прогулянок. Вони, захлинаючись, розповідали про своїх чоловіків, які вони чудові, як вони взяли на себе весь домашній клопіт, як вони встають до дитини вночі, даючи дружині трохи відпочити. А Тома мовчки слухала і зітхала, мріючи, щоб Ігорьок скоріше підріс, і вона змогла б відіспатись.
Але все колись минає. Залишилися позаду перші зуби, перші несміливі кроки малюка, перше слово. Якесь незрозуміле «ня». А так хотілося, щоб це мама було. Ну не всім так щастить. Підозрювала, що інші мами злегка прибріхують, вихваляючись, що їхні чада ось так чітко і усвідомлено сказали першим слово, яке насправді найрідше і чули. З чоловіком вона розлучилася давно, щойно Ігореві рік виповнився. Планувала його та батьківських прав позбавити, але виявилося клопітно. Не було в неї ні часу, ні грошей. Вадим ще на суді сказав, щоби не чіплялася до нього з аліментами. Його грошей ледве вистачає на нову родину. Юлечка в нього юна, красива, потреби великі. Немає в нього грошей на її дитину. Її дитину, подумала тоді гірко Тамара. Та вона й не проти. Навіщо хлопцеві такий батько? Подруги по парку радили, щоб з таким ставленням краще, щоб проти графи «батько» прочерк був у свідоцтві про народження, а то життя довге, не раз ще з'явиться необхідність контактувати з колишнім через дитину. Поки Ігор неповнолітній, навіть за кордон з ним не виїдеш без письмової згоди батька. Тамара тоді сміялася. Ну так, вона за кордоном щотижня буває. Хоча те, що в одинокої матері більше пільг і їй легше було б піднімати сина, вона знала. Сходила все ж таки до юриста, дізналася, що можна зробити в її випадку. Той розповів, що позбавити батьківських прав можна злісного неплатника аліментів, якщо він певний термін ухиляється від своїх обов'язків. Жінка зраділа, і через деякий час вона вже була одинокою матір'ю, а її колишній був Ігореві рідним лише біологічно. Юридично він вже не мав на хлопчика жодних прав. Коли Ігор пішов у дитячий садок, вони все ще жили на тій орендованій квартирі, куди кілька років тому Вадим вніс на руках свою молоду дружину. Вони тоді лише закінчили виш. Вадим зробив їй пропозицію ще на третьому курсі, але сказав, що весілля зіграють, коли дипломи будуть на руках, і він зможе на нього заробити. Вона тоді прийняла його слова як щось зрозуміле. Їй навіть сподобалася його впевненість у собі, невластива більшості їхніх однолітків. Поки одногрупники розважалися, ходили в походи, танцювали в клубах і насолоджувалися молодістю, Вадим збирав гроші, хапаючись за будь-який підробіток, відмовляючи собі в найнеобхіднішому. Він був одержимий створити собі максимально комфортні умови для життя, щоб у його будинку була вся побутова техніка, необхідні меблі, гарний автомобіль. Після того, як зробив Тамарі пропозицію, він на правах майбутнього чоловіка зазіхнув і на її гроші.
Дівчина непогано навчалася, часто писала курсові та лабораторні іншим студентам. Заробіток у неї був досить непоганий, ледарів завжди вистачало. Але вона хотіла ці гроші витрачати на свої жіночі потреби, а не нести їх у скарбничку майбутнього чоловіка. Вони навіть посварилися одного разу через це. Їй терміново були потрібні зимові чоботи, але не якісь простіші та й не дешевші, щоб тільки не замерзнути. Вона молода дівчина, хотілося бути красивою, стильною. Придивилася собі шикарні, імпортні, але не дешеві. Добре, що час до зимової сесії йшов. Була можливість заробити, не виходячи із гуртожитку. Декілька ночей просиділа над кресленнями, боліли спина і очі, валилася з ніг від втоми, але заробила на омріяне взуття. Тільки ж виявилося, що вона не мала права розпоряджатися своїм заробітком, тому що вона вже без п'яти хвилин дружина, треба зважати на думку чоловіка. Тоді Тамара поступилася йому, а потім не раз пошкодувала, тому що потрапила під мокрий сніг, намочила ноги у старих чоботях і сильно захворіла запаленням легень. Її навіть поклали до лікарні. Вадим потім переживав, клявся, що більше не буде так чинити. Він дійсно дуже злякався її втратити. Сусідки по кімнаті в гуртожитку, бачачи такі стосунки, просили Тому покинути хлопця, поки ще не пізно. Гнилий він, казали, тільки про себе і думає. За таких заміж не виходять. Але вона кохала і ладна була терпіти. Жартувала, що всі хлопці з недоліками, ідеальних немає. А цей не найгірший варіант. Головне, що не п'є, і хазяйновитий, заробляє, все в дім приноситиме. Що ще треба для сімейного щастя? А виявилося, що цього було мало, коли народився Ігорьок. Свої хвороби Ігор переріс. Він ще залишався худеньким малюком, що трохи відставав у зрості від однолітків. Але ж не всі ростуть одразу й швидко. Лікарка сказала, щоб матуся не переживала. Він ще наздожене однолітків. У її практиці багато разів було, що з таких маленьких опеньків міцні боровички виростали. Головне стежити, щоб не застуджувався та не переохолоджувався. Та й гарне харчування, а влітку обов'язково на море. Мамі, до речі, також не завадить. Так, дбаючи про дитину, Тамара зовсім забула про себе. Після втечі чоловіка довелося шукати підробіток вдома. Виплат на дитину їм було мало. Добре, що в пам'яті збереглося багато чого, чого навчали у виші.
Влаштувалася конструктором у фірму, що займається розробкою та створенням корпусних меблів. Власник фірми, Кирило Петрович, людина добра і чуйна, пішов молодій мамі назустріч. Він був досить молодим, не набагато старшим за саму Тамару. Створив свій бізнес лише три роки тому і поки що не досяг гідних результатів. Напрацьовує клієнтуру, заробляє авторитет на ринку. Конкуренція дуже велика, зараз всі кому не ліньки займаються меблями, але він впевнений, що його відповідальність і креативність зроблять свою справу. Він згоден увійти до становища, взяти Тамару Львівну на роботу дистанційно. Вона може проектувати меблі вдома за заданими параметрами, а скидати результати на пошту. Але нехай вона буде готова до зарплати скромніше, ніж отримала б у розкрученого мебляра. Але Кирило гарантує, що вона не лишатиметься такою, а ростиме паралельно з успіхами його справи. На тому й домовились. Тома була дуже рада. Випадок справді врятував її від голодного існування, наче хтось підштовхнув того дня купити газету з оголошеннями та змусити себе зателефонувати. Соромилася, боялася, що не приймуть без досвіду, та ще й на таких умовах. А потім глянула на сина і взяла себе в руки. Треба. Кирило справді мав рацію. Минуло кілька років, і його справа твердо стояла на ногах. Тамара, влаштувавши сина, що підріс у садок, вже ходила на роботу в офіс, де він виділив для неї окремий кабінет. І як-ніяк вона доросла до провідного конструктора. Їй навіть довірили набрати команду тямущих дівчат, які прийматимуть замовлення та передаватимуть її до відділу. Вона придбала собі автомобіль. Правда, не новий, але іномарку і в хорошому стані. Збирала гроші на кімнату в гуртожитку. Втомилася вже віддавати левову частку заробітку чужим людям за орендоване житло. Життя ніби налагодилось. Ігор пішов до школи, навчався досить непогано, як для хлопця. Він був у неї тихим, спокійним, змалечку за комп'ютером сидів. А якось Кирило запросив її до кабінету. Зайшла, сіла навпроти, чекала, що скаже. «Слухай, Том». Вони вже так потоваришували на цій роботі, що давно перейшли на «ти». Він не зважав на те, що він роботодавець, а вона його співробітниця. Вони разом робили одну справу, і це найголовніше. Я випадково почув, що ти досі живеш на орендованій квартирі. Вона здивовано підняла брови. Ну так, але звідки ти дізнався? Та немає значення. А що із власним житлом? Щось плануєш? Так, збираю гроші на кімнату гуртожитку. Дізнавалася цілком по кишені. Треба лише років п'ять збирати. У мене вже є невелика сума, тому справа часу.
Зрозумів. Слухай, маю пропозицію. Тільки ти спочатку подумай, а потім давай відповідь. Я батьків забрав до себе. Старенькі вже. Хочу, щоб поряд були під наглядом. А їх однушка порожня. Нічого особливого, звісно, хрущовка. Але з ремонтом і меблі там є. Продавати збирався, а тут почув, що ти без житла. У Тамари очі спалахнули спочатку, але потім спохмурніла. Однокімнатна квартира, хоч і в старому будинку, набагато дорожча за кімнату в гуртожитку. Їй таких грошей в житті не назбирати. Набрала було повітря, щоб сказати, що їй не по кишені, але шеф випередив. Ти почекай відмовлятися. Ми можемо оформити її у кредит. Житимеш там, а мені частинами виплачуватимеш. Потрібно лише дізнатися, на який термін так можна пролонгувати виплату за квартиру. Мені грошей вистачає, я на батьківській квартирі збагачуватися не хочу. Але це ж краще, ніж гуртожиток, погодься. І за орендовану не треба буде купу грошей віддавати. Швидше назбираєш потрібну суму. Тамара, звісно ж, погодилась. Пам'ятала, що діялося у гуртожитку, коли навчалася у виші. Так, планувала в сімейному оселитися, звичайно ж. Але навряд чи там п'яних мужиків менше, ніж у студентському. А вона самотня. Але вона не мала іншого виходу, хоч яке житло хотіла мати. Кирило навіть із переїздом запропонував допомогти. Ну що вона, слабка жінка, зможе сама зробити? Меблі не винесе, навіть не всі ящики з домашнім начинням подужає. Сказав, що до неї під'їде його дядько Степан та перевезе, хай не хвилюється. Це молодший мамин брат. Він має власний мікроавтобус і погодився допомогти кращому співробітнику свого племінника. Степан виявився сорокарічним веселуном. Вираз обличчя Тамари його розсмішив. Ну, зрозуміло, вона чекала когось старшого. Але що ж вдієш, у нього з сестрою майже двадцять років різниці, сказав. Матері у них різні. Їх тато виявився ще тим кавалером. Пішов до молодої на старості років. Ось і вийшло так, що у дядька з племінником лише кілька років різниці. В юності у них навіть одна компанія друзів була на двох. Новий знайомий Тамарі сподобався. Легкий у спілкуванні, видно, що працьовитий. Все в нього виходило, за що не брався. Швидко завантажив усі її нехитрі пожитки в свій бусик, посадив їх із Ігорком біля себе на переднє сидіння та повіз у нове життя.
До переїзду Тамара навіть не встигла побувати в квартирі. Дуже швидко все сталося. Навіть район не знала, де жити доведеться. Виявилося, далеко від центру. Зате тихо і багато зелені. І подвір'я було тихе. У старому будинку переважно літні люди доживали свій вік. Молоді було мало. Їй це дуже сподобалось. Любила тишу. Однушка на третьому поверсі виходила вікнами у двір. Перед вікном кухні росла липа, її гілки лапи шкрябали вікно на вітрі. Тома уявила, який аромат має бути в домі, коли дерево зацвіте. У квартирі було трохи меблів, була навіть старенька пральна машина в ванній кімнаті. Тоді вона визнала це житло хоромами, адже це вже був її дім. Напередодні переїзду Кирило відвіз Тамару до нотаріуса, де оформив договір куплі-продажу із пролонгуванням виплати. Її заощаджень вистачило на погашення третини житла, решту грошей вона має частинами віддавати йому протягом п'яти років. Перенісши за допомогою Степана всі речі, Тамара збиралася почати прибирання. Але помічник все не йшов, м'явся, хотів, напевно, щось сказати. Вона запитливо подивилася на нього. Ну не виганяти ж. Що в такій ситуації робити, коли людина сама не додумалася піти? Нарешті чоловік сказав: «На новосілля покличете?» Вона засміялась. Яке може бути новосілля? Їй тепер тугіше пояс треба затягувати, щоб розрахуватися за квартиру з Кирилом. Совість не дозволить гулянки влаштовувати. Але сказала: «Та я й не планувала новосілля. Але ви приходьте, коли захочете. Я вас пригощу своїми фірмовими варениками. На пару. Дайте тільки речі трохи розкласти та освоїтись». Степан прийшов у найближчі вихідні. Без попередження. Продовження буде.